Вітаю! Прогноз по матриці долі на 4 люте 26 року. Знаєте, сьогодні дуже цікавий день, бо з одного боку ми можемо бути такі дуже відповідальні, дуже рішучі, дуже такі серйозні, дуже адекватні. А з другого боку, ми можемо давати якісь такі подвійні послання. І це може дуже сильно збивати з толку не тільки нас самих, да, а і людей, які нас оточують. Що це означає? Це означає, що дуже важливо сьогодні підтримувати, так би мовити, порядок, да, в думках, в словах, в справах, в спілкуванні. Все має бути чітко, ясно, по полкам, можна сказати, розкладене, да, для того, щоб потім не було таких, знаєте, незрозумілих ситуацій. Начебто говориш одне, а маєш на увазі друге, а робиш третє, і потім конфлікти виникають на тому, що начебто ми одною мовою говоримо, да, але <laughs> смисли різні. От тут треба слідкувати за тим, щоб не заплутувати ні себе, ні інших. Да? Тобто треба бути таким чітким в формулюванні думок, там, якихось рішень, якихось, не знаю, подачі інформації теж. Да? До речі, сьогодні треба подивитися ще на те, як ви взаємодієте зі своїми батьками, бо, можливо, вам треба на це теж звернути увагу, можливо, ви робите такі самі помилки, як і ваші батьки. Можливо, треба трошечки підправити тут, <laughs> так би мовити, знаєте, ну не то що ситуації, а свій підхід до будь-чого. Якщо ви сьогодні працюєте, і якщо ви сьогодні займаєтеся бізнесом, роботою, якимись справами, реалізацією, то будьте сьогодні дуже обережні, бо сьогодні ви можете ображатися на рівному місці. Ви можете ображатися через те, що щось не так складається, як ви хочете, або хтось вас там не так сприйняв, хтось вам не похлопав, не похвалив, хтось вас не зрозумів, або ви можете образитися, що там ваші послуги, наприклад, чи ваш товар не купують. Да? Тобто от на рівному місці можна влаштувати собі отаке. Да? І задача підходити до роботи і до справ, навіть якщо є якісь, ну, невдачі, щось не просувається, або навпаки якісь складнощі. Підходьте до любих ситуацій як Бог. Як Бог, розумієте? А не агресор, а не якийсь, знаєте, тиран і все таке. Це дасть вам змогу, знаєте, по-перше, спокійно сприймати любі ситуації, по-друге, домовлятися навіть з самим собою. В стосунках, до речі, те ж саме. Не ображайтеся сьогодні і не доказуйте із піною біля рота свої якісь точки зору або, знаєте, наполягати на чомусь. Ваша задача сьогодні бути дипломатом, особливо, якщо ви жінка, то не варто це керувати і руки в боки. Да? Якщо ви чоловік, то теж не треба бути вдома тираном. Будьте